Франківські комунальники облаштовують кільце на одному із небезпечних перехресть. Розпочалися роботи із облаштування кільця на перетині вулиць Південний бульвар та Володимира Великого. Тут часто траплялися аварії, адже на відремонтованій дорозі водії дозволяли собі перевищувати швидкість.
Це міні-кільце, яке ми зараз маємо можливість облаштувати завдяки новим державним стандартам і нормам. Це робиться в першу чергу для підвищення безпеки дорожнього руху. Неодноразово ми мали тут ситуації, коли траплялися Д Т П, і найголовніше ж це було, були Д Т П як наслідок перевищення швидкості. Це перехрестя, і воно несло досить серйозну загрозу для учасників дорожнього руху.
Окрім того, тут заплановано нанесення ще двох пішохідних переходів. Мешканці самі зверталися щодо їх облаштування, адже із одного боку тут школа, з іншого – житловий масив.
Була спроба встановити кільце свого часу, тоді ДАІ було категорично проти і було демонтовано таке імпровізоване кільце. А зараз вже робиться все, як має бути, тобто з кільцем, з переходами, ну і повністю з організацією дорожнього руху, а також переходів пішоходів. Ви бачите, цей район активно розвивається, він активно був розбудований, і тому дуже важлива безпека руху. Тим паче тут знаходиться четверта школа, буквально за цим будинком, тут магазини, центральна частина міста. Ну, тобто тут організація руху достатньо важлива. Крім того, в перспективі ви знаєте, що має бути пробиття північного бульвару, південного бульвару саме по цій вулиці. Тому теж кількість транспортних засобів буде збільшуватися в рази при пробиттю, тому важливо в комплексі це зробити.
У перспективі, коли буде з'єднано Північний та Південний бульвари, то інтенсивність руху автомобілів збільшиться. Відтак треба працювати над тим, щоб місто було безпечним, кажуть посадовці.